Отже, з приводу депортації родичів терористів, але я хотів би почути те в ключі України, в якому контексті. Саме в ключі, я вже там не кажу про депортацію родичів росіян, але як мінімум не допуск до вищих ешелонів влади з правом мати доступ до державної таємниці, ну, на кшталт, да, там, якщо є родичі росіян, я вважаю, що це було би доречним. Колись в СБУ, щоб влаштуватися на роботу, то перевіряли всю родню до сьомого коліна, чи не було судімих, чи нема родичів за кордоном і так далі. А зараз як ця скважина така, знаєш, пульсує, і навіть вже західні розвідки кажуть, що Україну знову наситили представники розвідслужб Росії. В принципі, як було і при Януковичу, до речі. Тому отаке от тобі саме в такому ключі, будь ласка, твої думки. Що думаєш?
Ну, була вже доповідь в американських спецслужб про те, що, на жаль, просякнута вся державна українська, всі державні українські структури просякнуті російськими агентами. І, ну, от на цьому тижні ця інформація про те, що той самий Баканов, якого дружина була громадянкою України, а він надсилав їх спільного товариша з Зеленським, якщо не помиляюсь, Біляєва, да, надсилав до Росії для проведення там таємних перемовин.
Угу. Переговорів.
Да, і почав активно цю тему розкручувати зараз Дубінський на своїх засіданнях його судового процесу і в своєму телеграм-каналі. Всі дивуються, як взагалі йому вдається так активно вести свій телеграм-канал і чи не стоїть за цим знову ж таки якісь там проросійські інтереси, тому що він видає по 28 постів на день, досить там розлогих, і відкриває такі таємниці цього зеленого шапітолію, додаючи до тих же фактів, які вже
То йому Дубінському з СІЗО дає добро і доступ до інтернету. От мені цікаво також.
ну, да, хто його агенти, помічники, яким чином він з ними спілкується, тому що він <laughs> перестукується там з камери в сусідню камеру, я не знаю, якась там тюремна пошта там діє, щоб надати таку кількість такої інформації, яка, ну, певним чином підриває, знову ж таки, довіру до українського верховного головнокомандувача, ну і взагалі до цієї всієї верхівки, тому що, ну, виявляється, що вони дійсно займали більше, опікувались не внутрішньою там безпекою, обороною України, а якимись там оборудками з росіянами для того, щоб в них отримати якісь преференції, бонуси, надсилали своїх послів до Росії. У нас напередодні самого там повномасштабного вторгнення вони продовжують там розробляти якісь схеми, як там допомогти Трампу в його боротьбі з Байденом. Тобто, ну, займалися тим, що абсолютно мало бути виключено. І сьогодні це зайвий раз дає козирі американцям якраз звинуватити українське керівництво, що воно нехтувало своїми головними обов'язками, а займалося якимись оборудками.
Да, друже, я, до речі, ну, раз ти вже зацепив сам тему Америка-Україна, ми зараз до неї і зразу і підемо. Як тобі публікація молодшого Трампа, що через 38 днів в тебе закінчиться, як вони кажуть, кишенькові гроші, чи як там і так далі. Да?
Ну так.
Тобто це питання того, що республіканці фактично і Трамп, зокрема, наскільки я знаю, вони просто там на Зеленського там стільки яду, що не приведи Господь. Ні, ну то, що вони будуть доганяти зелений шапітолій, це одна історія. А головне, щоб від цього не страждала Україна. От. Але якраз от саме в цьому ключі, знаєш, я хотів би трішечки свою думку висловити. Справа в тому, що нещодавно вийшла публікація, що 46 мільярдів доларів, які з тих, які були виділялись Україні, подивіться, будь ласка, а де ж вони всі ділися? Ну, вони фактично пішли виробникам зброї на території Сполучених Штатів. Тобто із тих 60, про які ми нещодавно так їх чекали, чекали, фактично, ну, левова частина залишилася в Штатах, і тому я не сильно і вірю в ту тезу, що, ну, нібито там Штати зрадять Україну там і так далі, тому що виробництво зброї, надання Україні і так далі, це ж вигідно, ну, як мінімум бізнесу, який виробляє цю зброю. От. Далі, другу тезу, яку я ще хотів би сказати, якраз в цьому ключі, Україна на сьогоднішній день вирішує одну із дуже великих глобальних проблем Сполучених Штатів, а саме, ми сьогодні утилізовуємо другу армію світу, а саме російську армію. І в цьому ключі я хотів би нагадати, що Україна ще й вирішувати почала, вибачте, своїми тілами проблеми Південної Кореї і Японії. Саме в цьому ключі, що ми вже розуміємо, що ратифікація всіх угод між Північною Кореєю і Росією вже відбулась, вже є підтвердження участі північнокорейських військ, а в той момент Південна Корея і Японія напрацьовують робочу групу. Ну, чесно кажучи, мене це трохи отак от трохи напрягає. В нас тіла закінчуються, в нас солдати закінчуються. А ми тепер вирішуємо ще одну глобальну проблему – це північно-корейська армія, фанатична північно-корейська армія, в той час, коли, ну, скажімо так, підтримка залишається у вигляді робочої групи і стурбованості. Я зараз не хочу принизити роль західного світу, я вже казав, якби не вони, то партизанили б десь би в лісах під Львовом. Але, ну, такі от геополітичні речі, які відбуваються, не на користь України. І я вважаю, що в левовій частині це є провал нашої дипломатії в кедах. І от в цьому ключі, будь ласка, твої думки, що би ти міг би Нам, як то кажуть, повідомив.
Ну, так, дійсно, на жаль, сьогодні українська тема, вона викликає таку ідіосинкразію в Трампа, в усієї його родини, тому що саме розмови з нашим найвеличнішим дипломатом, вони стали приводом для першого імпічменту Трампа. І ця така рана, яка була нанесена, вона ж не загоюється для нього. І дійсно там свідки декілька разів згадували про те, що викликає в нього такий тремор українська тема. І тут від фаховості наших дипломатів, яка залежить, як ми зможемо відбудувати наші стосунки, якраз роблячи наголос, що ці три країни, які приєдналися до Росії як вісь зла, а саме Північна Корея, Китай та Іран, вони зрештою викликали так само і негативні емоції Трампа і під час попереднього його каденції. Тобто нам треба якраз відстроїтись таким, показати, що ось дивіться, ми ж воюємо якраз з тими країнами, які ви називали серед головних супротивників Америки. Ну, зараз так спеціалісти вже стверджують, що для нової адміністрації якраз тема європейської безпеки буде на периферії, для них індотихоокеанський регіон буде найбільш важливим в їхніх там геополітичних, там зовнішньополітичних всіх розрахунках. Тому нам треба якраз і довести, що ми сьогодні допомагаємо Сполученим Штатам, борючись з тими країнами, які підтримують Росію в її агресії, і, ну, знешкоджуючи російський потенціал, ми таким чином завдаємо шкоди і Ірану, і Північній Кореї, і Китаю, зрештою. Ну, тобто намагатися правильно вибудувати наші стосунки, але для цього треба дійсно залучати більш фахових дипломатів, ніж там ті, хто приходив до овального кабінету в кедах і без шкарпеток, да, і сиділи напроти Байдена в такому вигляді, що викликало роздратування. Ну і, на жаль, ми спромоглися якраз замість того, щоб в цьому двопартійному напрямку двопартійної підтримки, певним чином зіпсувати стосунки з обома партіями. Треба тут знаходити зараз шляхи ліквідувати ці недоліки.
Ну, я дивлюся, останнім часом риторика в Сполучених Штатах досить, скажімо так, контроверсійна, і тому закликаю глядачів менше слухати різного роду радників. Ми вже знаємо, що Ненсі Пелосі не буде працювати в біля Трампа. Той же самий Помпео, якого пророкували, що він може там очолити.
Ну, ти помилився, Нікі Хелі, не Нікі Хелі.
Ой, Нікі Хелі, да, перепрошую, да,
Нікі Хелі, да, і
да, Нікі Хелі, да. От, Помпео так само думали, що він буде все-таки десь близько до Трампа, а Трамп сказав, що ні. Хоча, я, чесно кажучи, Помпео, він, окрім того, що він друг України, тут ще друге питання, він ще й непогані стосунки мав з Офісом, наскільки я знаю. Ну, в принципі, по ходу роботи це одна історія, але ще по ходу інших моментів.